Ви на каналі Angelina pikaczu ne poteraj. І сьогодні я вам покажу плаття, в якому я піду на бал. А зараз я покажу зайчика. Це сумка, і можна сказати, що це і рюкзак. Вот. Я, може, коли піду на бал, візьму з собою табалапки. У мене тільки три табалапки. А вони сюди вмістяться чи ні? А велика? Ні, велика ні. Тут дві табалапки. Вот. Вони вмістилися сюди, в рюкзак. Вот. Ця 15 і ця 15 злотих і гривень. Ну, в мене злоті. А зараз я вам покажу плаття. А, хотіла би сказати, я буду привидінням. Бо я купила, я забула, як це називається, того я скажу шапка така. Вот, я тільки сьогодні купила, воно нове. Тільки-тільки купила недавно, може де-то в 14 или в 15. В 14:00 или в 15. Хіба в 15, да. А, дивіться, воно ще світиться. Вот. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Вам, може, не було так видно, бо це камера. А якби ви тут були би, то би було б гарно видно, як воно світиться. А тепер саме плаття. Вот. Ой. Ой. Так. Вот.
Я вам сниму, коли я буду йти в бал, і покажу, як це буде виглядати, бо я не буду зараз передіватися, бо воно потім не буде таке гарне. Просто не хочу вдівати. Ну, спасибо за ролик. Всем пока-пока. Ролик был не длинным. Всем пока-пока. Angelina pikaczu ne poteraj.